Цей день сьогодні наша команда працює в Берліні. В Берліні, бо саме тут вирішуються дуже важливі для України питання. Це і проведення «Рамштайну», це і виділення коштів з боку країн коаліції. І я хочу заспокоїти всіх від паніки. Паніки, що нібито в Берліні, в Німеччині, в Тюрінгії, в Саксонії перемагають нібито пропутінські сили. Це не так. І нашими зусиллями я можу підтвердити, що двохпартійна підтримка України, нашої оборони і нашого європейського майбутнього сьогодні в Берліні фіксується і зафіксована. Друга позиція – це хочу нагадати, що Німеччина – це є кузня зброї, яка надходить в Україну. Дуже крутої, класної зброї. Це і «IRIS-T» для захисту українського неба, це і «Гепард» для того, щоб протистояти шахедам. І це все працює в дуже тісній взаємодії з комплексом протидії засобам технічної розвідки ворога «Ай-Петрі». І сьогодні нами проведені переговори для того, щоб доукомплектовувати спеціальними радарами німецького виробництва для підвищення ефективності боротьби з шахедами і ворожими БПЛА. Сьогодні тут відбулися зустрічі з керівництвом Комітету закордонних справ, з керівництвом Комітету національної безпеки і оборони. І ми розписали, намітили все від процесу реформ, які відбуваються в Україні, і до забезпечення фінансування, від можливої підтримки євроатлантичної інтеграції нашої держави до позиції щодо протиповітряної оборони і ізраїльської моделі захисту українського неба. Відбулися зустрічі з державним міністром закордонних справ, з керівництвом МЗС для того, щоб були чітко скоординовані і узгоджені позиції підтримки України. І це все зроблено сьогодні за один день. І я можу сказати, що це дуже крутий, важливий результат. А ще які питання питали по Україні, сказали, можете пояснити, навіщо цей reshuffling або перезавантаження уряду? Що ви там робите? Навіщо ви тасуєте цю колоду? Чому ви не створюєте уряд національної єдності? Чому ви не забезпечуєте приход в уряд професіоналів? Мені нема що відповісти. Може, хтось з влади нарешті пояснить, що ви робите.